Не люблю такі моменти, таке відчуття, що гра зависає. Вона просто завантажується. Східна Black Mesa. Поїхали. Дали ще одну міточку. Правда, я і лут не знайшов ніякий, але міточку дали. Не більше, але без різниці. У нас часу ще багато. Ага. Посаджене. О. Ні, давайте назад. Звалився. У нас часу багато, тому без різниці, скільки там відсотків. Я пам'ятаю, тут зараз буде лабораторія, потім нам дадуть з роботом пограти, а потім тільки почнеться гра.
Щось засікли.
Я ж колись начебто проходив її.
Так, це людина. Гей! Розслабтеся там, ви в безпеці. Перепрошую за сканування, ризики занадто великі. Докторе Фрімен? Gordon freeman? Це ви? Ви добралися так швидко? Уявляю собі подив Ілая. Я доктор Мосман, Джудіт Мосман.
Швидко, блядь.
Я чула про вас задовго до інциденту з
Перехречили півнаселення цього світу і швидко.
Блек Меза. Я так вам заздрю. Ви працювали з Ілаєм та Кляйнером в дні їх величі. А, ось так. Тепер можете заходити. Я відведу вас до Ілая. Він мені не пробачить, якщо я вас затримаю.
Ага, і доступу, як завжди, немає.
Додаткова допомога нам би не завадила. Ми багато зробили останнім часом, але все би йшло швидше, якби у нас було більше людей з вашим досвідом.
Так, до середини, після робота я далі не грав.
Ми майже створили надійну технологію місцевої телепортації, яка поки недоступна комбінації.
У мене тоді блискавка ударила в сусідню лінію і накрився БПшник.
Ілай вважає, що їх портали використовують викривлення, як наша модель Калабіяо, та вони не врахували коефіцієнт в рівнянні термоелектро.
Тому далі я не грав.
Зі свого всесвіту телепортуються, а тут вони вже залежать від місцевої транспортації.
А коли відновив комп'ютер, зовсім іншу гру грав.
Знали би вони, що робити з запутаністю.
Тому я дійшов якраз з роботом, м'ячик покидав і все.
Тільки послухайте мене, я говорю, наче професорка.
Ну, можливо, трішки далі.
Просто повірити не можу, що нарешті ми можемо працювати разом. То про що це я? А, так. Доктор Кляйнер добився такого зен-стиснення, що ніхто в Блек Мезі не повірив би. Ми з'ясували, як використовувати зен як приховану вісь для поштовху, щоб прокрутитися навколо прикордонного світу і повернутися, не перетинаючи місцевий простір.
О, а ось і Ілай.
Ага, супер. Продовжуй.
Ілай, дивись, якого я знайшла в шлюзі.
Gordon freeman. Ха, ану, покажися, чоловіче. Господи, нікраплі не змінився.
Живий, здоровий на 75%.
Як тобі це вдається? Так, востаннє я відправив тебе по допомогу після каскадного резонансу.
Ну, гаразд.
Ха, я й думати не міг, що тобі стільки часу знадобиться. Вітаю в лабораторії, до речі. Це не Black Mesa, та своє діло виконує.
Тепер з Гордоном все буде майже як в Блек-Мезі.
Твоя правда, в наші дні випускники MIT – велика рідкість. Гордоне, зніми з себе захисний костюм. Зараз ми знайдемо твій лабораторний халатик.
Зараз я закінчу одну річ і подивлюся, що тут можна придумати. Докторе Фрімен, це величезна честь для мене. Я згораю від нетерпіння працювати з вами.
Можеш оглянути тут все.
Він не хоче зі мною базікати.
Ми задоволені тим, що Ілай Венс високо цінує Фрімена. Ілай Венс відчуває все в одному. Ілай Венс заслужив нашу довіру. Ілай Венс перший прийняв співпрацю з нами. Ілай Венс – запорука нашого визволення.
Ну-ну. Зачинено.
О, Гордоне! Вортигонти казали, що ти тут. Капець, як швидко ти дійшов на своїх двох.
Я думаю, він побив твій рекорд, мила.
Що ж, таки так. Схоже, ти зі всяким можеш впоратись.
Немає нічого, з чим би Гордон не впорався. Ну, хіба що окрім тебе.
Ну, тату.
Дайте чимось погратись. Щось поклацати.
Поглянь на це, Гордоне.
Ну, прикольно, пропускає світло через призму. Дали погратись, чудово.
Алікс, а я думала, ти на посту.
Вортигонти відпустили побачитися з Гордоном, а портал сам себе не відремонтує.
Ремонтні роботи під контролем. І хтось прорахувався в потужності тиристора комбінантів.
<laughs> То ти звинувачуєш мене?
Зовсім ні. Проблема в розрахунках, а не в устаткуванні.
Тоді надалі краще доручати розрахунки мені, як і встановлення устаткувань.
Що вона робить?
Алікс, серйозно? Іноді мені здається, що ти прикидаєшся, що не розумієш мене.
<clears throat> Алекс, чом би тобі не навчити Гордона користуватися гравітаційною пушкою?
Звісно, пішли, Гордоне, розваги чекають.
Маніпулятор енергетичного поля нульового рівня не іграшка, Алікс.
Ех, пішли звідси.
Куди вона побігла?
Бачу, ти знайомий з доктором Моссман. Вона основна причина, чому я проводжу тут багато часу. Чув би ти її бурмотіння про те, що це саме вона мала бути в тестовій камері Black Mesa того дня. <laughs> Вибач, я не повинна пліткувати за її спиною. Просто на мене тут трохи клаустрофобія нападає.
Так, окей.
Це старий тунель до Рейвенгольму. Ми не ходимо туди більше.
О, тут вхід. А чому туди не ходимо?
Отже, ми прийшли. Це звалище. Це гравітаційна пушка, про яку казав батько. Називай її маніпулятор енергетичного поля нульового рівня, як маєш бажання. Її зробили для роботи з небезпечними матеріалами, але зазвичай ми нею вантажі переносимо. Спробуй. Перший курок випускає заряд. Ти можеш стріляти і запускати речі вдалечінь. Зручна штука для розчищення мінних полів.
Прикольно.
Другим курком можна притягувати речі, а потім кидати з допомогою першого. Щоб покласти піднятий предмет, натисни на другий курок. Притягни кілька речей і пожбурляй. Також ти можеш притягувати речі з відстані. Спробуй притягнути ті бочки. Гаразд. Наскладай якихось речей і піднімайся до мене.
Я все розламав, що тобі тут уже наскладати треба?
Спробуй покласти кілька речей одна на одну. Притягни щось другим курком і натисни його ще раз, щоби відпустити.
Гаразд.
Опа, там щось є. Повний боєзапас, чудово.
Давай покличу пса, він любить грати у м'яча. Пес! До мене!
Який м'яч?
Хороший песько. Гордоне, це пес. Батько сконструював його, аби він захищав мене малу. Перша модель була от такенькою. Потім його покращила трохи. Правда, хлопчику? Добре, пес, зіграємо з Гордоном. Використовуй гравітаційну пушку. Давай но, пес, кидай. Гарно впіймав. Кидай ще, пес. Круто. Ще разок, пес. Файно. Пес, принеси м'яча.
Якби я ще бачив, куди я кидаю, а то пушка зачиняє все. Майже.
Коли я казала, що пес любить грати в м'яча, я ж не уточнила, хто саме бігатиме за м'ячем, правда?
Прикольна іграшка, а можна цього песика собі взяти?
Хороший кидок. Спробуймо щось інше. Пес, кинь щось більше. Класний кидок.
Наче влучив, бо досягнення дало.
Ні, пес. Ні, ні, хлопчику, на землю, поклади на землю. Пес, що таке? Що це було? Сканери! Комбінанти зачищають місцевість. Треба назад до лабораторії. Біжімо, Гордоне. Пес, до мене!
Ну-ну.
Тату, це Алікс. Як чути?
Алікс, Люба!
Що там відбувається?
Алікс, де ти?
Ми застрягли в шлюзовому відсіку звалища.
Гордон все ще з тобою?
Він тут.
Добре, вам двом треба.
Тату?
Забирайтеся з Гордоном звідси на берег. Не йдіть через Рейв.
Тату? Тату! Трясця! Пес, відчини той клятий шлюз. Хутко, давай! Гни як треба, лиш відчини його. Достатньо, пес. Ну ж бо, Гордоне. Давай! Гордоне, ти мусиш забиратися звідси. Я не можу залишити батька. Пес, відведи Гордона до тунелю на Рейвенгольм, а тоді вернись і спробуй пролізти до мене. Бігом!
Окей, мені здається, той науковець говорив сюдою не ходити. Ну, якась хрінь розмазана. Як завжди, ніхіба не працює.
Ой. Беремо. Мені здається, чи там написано не заходити. А, до речі. Не треба. Так, візьмемо револьвер. Чи найліпша зброя, яка в мене є.